Усім привіт, з вами TimoX і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо цього ось карета Спайка бити. І переходьте на мої минулі відео про Тика без голови, Ворона, Ріка та якщо. Та мені здається все. Якщо я вам допоможу, як його, так сказати, бити. Якщо вас це зацікавило, дивіться відео до кінця. Я хочу, як завжди, взяти кого. Давайте спробую, наприклад, я недавно прокачав Кленсі до 11 левелу.
Clancy Clancy is the name.
Я хочу спробувати його.
Going full lobster is the
От, карета Спайк. Так, давайте подивимось, там воно буквально десь 2 хвилини тому його можна було типу, бити.
Scuttle into the fray.
Тому я ще не зрозумів, що це за атаки такі. Він якийсь, мені здається, трохи швидесенький. Як сказати? Ну, насправді, Кленсі, так сказати, на босі він непоганий. Ну, типу, як завжди, звичайно, дуже легка. Але Кленсі тут поганий, краще якийсь кольт. Що це таке? А, я зрозумів, це телефон. Добре, добре, добре. Давай. От оця штука. Ні, не ця штука. Чого так багато?
Crayfish.
Так, зараз буде ультимейт у мене. Давай. І просто ульта, ну як сказати, Кленсі непогано підходить.
Marine to the high.
Ну, як завжди, можна взяти Кольта, там Рока, там, наприклад. Ну, все, ай-яй-яй.
Farewell, farewell.
Ай-яй, ай. Я забув ще його царапку цю взяти, я геній. Я геній взагалі. Так, давайте цього чувачка бити. Хтось вже помер. Добре.
Lobster.
Окей. Чого така атака тепер? Вона ж летить тільки в одне місце, навіщо показувати, типу?
Warrior, fish and prison.
Типу, я по довжині відео. Ай! Коротше, можна просто так в нього встати і все.
Improvise.
Окей.
Rare.
Є.
Я хочу взяти Кольт, тому що я зрозумів, що Кольт це не дуже гарно. Де мій Кольт? Де мій Кольт? А, ось.
Watch out, here I come.
Давайте лихорадочку заюзаємо. Поїхали. Просто. Поїхали. Що ж, зараз він буде вже поскладніше. У нас два кольта та ще й Спайк плюсом. І в нас непогано, мені здається, буде команда, тіма.
Too pretty for pain.
Такого сказати.
Number one.
Просто ми вже йому пронесли стільки урону, скільки ми тоді не проносили. Добре. А що це? Ти пішов геть? Ага, бачите, він ще навчився тут бігати. І коли він цей спринт робить, то тоді він ще й є. Так, ось коли в нього така атака, то він звідси
Watch and learn.
ту дальність, коли він повинен добігти, він буде там такі як штучки, такі як ультимейтом Спайка.
This is too easy.
Бачите, такі штуки. Ну, карета Спайк не дуже прикольна, якщо чесно, скін. Скажу чесно. Ну, мені здається, звичайно, Спайк краще. Просто там деякі скіни можна отримати. Ай! Я забув. Забув. Добре. До речі, а де наш Спайк? А, він в АФК стоїть, зрозуміло. Прикольно, в нас тіма, звісно. Побіг. Сюди і просто не потрапив.
Check out my guns.
Не потрапив, я ультимейт профукав. Так. О, нарешті Спайк підключився. Так, 7 тисяч йому треба знести. Все. Добили. Окей.
I'm too good. Brawn and beauty.
Поїхали далі. Вже третю складність проходимо, це непогано, в принципі. Поко, Спайк і, в принципі. Ну, блін, Поко. В нього, типу, гіперзарядний скін, типу, хизується чи щось такого плану, тому що сам Поко тут не дуже гарна ідея брати Поко.
Watch out, here I come.
Типу, хіллерів тут брати я не рекомендую вам.
This is too easy.
Я не кажу, що це прям найпоганіший вибір. Просто, типу, ну, треба тут дамагери, а що це? Це що за атака? Що це було? Типу, реально, що це було? Це баг був, чи просто в нас. Ну, це як мінімум повинен був баг бути.
Check out my guns.
Або це просто атака, типу, така, як несправжня. Або вона повинна була бути, але у нас не спрацювала. Або вона повинна бути на іншій складності, але вона вже почала працювати.
This is too easy.
Тобто це якийсь баг. Тобто просто атака така широка була. Ось це. Да, це в нас був баг, що атака не спрацювала, ви бачили?
Його застанили чи щось такого плану, але в нас була, так сказати, аномалія. Просто урон тут дуже великий, навіть без поку.
Number one.
А так можна стояти. А, я зрозумів! Воно, типу, не як ультимейт Спайка летить через верх. Типу, як Ель Прімо. Вони летять, типу, як атака Кольта. Я от цього не зрозумів. Да. Це воно так здається, як типу, як. Що це взагалі таке?
Hey, watch it.
Він чи просто злим став?
I'm too good.
Тому нам не дуже повезло.
Hey, watch it.
Що з ним? Чого він такий швидкий? Ой, тичка помру. Ні, не тичка помру. Просто. Я ще зараз один залишусь, взагалі бомба. Пішов геть.
Bullet storm.
Просто вау.
Prime time, baby.
Добре.
Legendary.
Легендарний пристар. І що випадає? Який скін на Ніту, Коала Ніта? В мене є кращий скін, це як мінімум. А по-друге, з легендарного пристара. <laughs> Ну, добре. <clears throat> За що?
Brawn and beauty.
Добре, це краще, ніж нічого.
Number one.
По-перше. Що ж, тоді поїхали. Ми повинні цю складність пройти менш ніж за хвилину. Це в ідеалі. Аби нормально сахарну лихорадку цю мати. Там далі ще волейбол треба, якщо в тебе є там 0 часу. І в арену, якщо в мене є арена. В мене арени немає, якщо що думаю. Що це так взагалі таке? Ні, ти порозумієш, що він хоче там.
This is too easy.
Він навіть не злий зараз. Тобто, і отакий же треш, у нас навіть не, ну, типу, безумець, щось такого плану.
Number one.
А в нас вже такий трешак. Чи ж поїхали?
Check out my guns. <laughs>
Що це взагалі таке? Це не атаки, а ад реально якийсь.
I'm too pretty.
Я пам'ятаю прозорого дайвера Ріка. В нього атаки, типу, були теж складні. Вони, типу, рикошетились, так? Але тут це теж майже те саме.
Ні, ну типу, ми вже за хвилину в ідеалі не пройшли.
Watch out, here I come.
Там в ідеалі треба за хвилину його проходити, але тут за хвилину його пройти. Там, типу, це реально треш.
Check out my gun.
Ну ще команда не дуже прям, щоб нормально, типу, з RT і Лолою. Ну, ми його, типу, вбили, так, це непогано, але. Що ж, наступне.
Watch out, here I come.
Наступна гра, це в нас буде зараз безум'я, мені здається, щось такого плану. Передостання, коротше, мені здається. Як? О, как.
Brawn and beauty.
Он як, он як.
Watch out.
Так, в нас зараз передостання по складності, ну, що ж, поїхали, просто йому урон непоганий такий ми проносимо в секунду. Ну, типу, йо-йо-йо-йо-йо.
I'm too good.
Просто поїхав. Просто поїхав по урону.
Watch out, here I come.
Там урон у нас просто дуже великий.
This is too easy.
Все просто. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Ту! Ту! Тра-та-та-та-та, ё-моё.
Prime time, baby.
Так, я просто заслухався цими культецькими, що він там.
Watch it.
О! Це що взагалі таке було? Ви бачили, як це крутилося просто? Тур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 у. А куди? Куди він кидає свої атаки, мені ось цікаво стало. Так, добре, все, заспавнився. І просто секунду, урон.
Time for trouble. Watch and learn.
Що ж можу сказати? Що ж можу сказати? Він побіг в ту частину, де дуже багато цих квітів, які б'ють немало.
Check out my gun.
Ой-ой-ой, білка ще й тут. А! А! У!
This is too easy.
Ай-яй-яй! Ти пішов геть! Біжи туди-сюди, блін. О, дякую, дякую, дякую.
Not the face.
Що це взагалі таке було? А, ну перший раз на безумі снитись, це типу.
Watch out, here I come.
Ну ви бачили, що там було взагалі? Типу, реально. Добре. Джесі і Амбер.
І Кольт.
Too pretty for pain.
Добре. Окей, так робимо.
Selfie time.
Просто окей.
Bullet storm.
Ну, насправді не прям щоб гарно, але й не прям щоб погано, знаєте. Окей. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Окей, ми вже йому цей міні-щит зробили. Ну як міні-щит? Як ти біжиш? Ой-ой. Окей. Відновила атаки, я один знову. Знову, знову, знову. Наступний буде Онні. Це, в принципі, мені здається, і останнім буде він. Окей, побігли. Окей. Він біжить на мене. Біжить. Атаки будуть зараз складна атака. А мені на нього все одно. Я просто від цих от атак намагаюся не отримати від них по обличчю своєму. Ой-ой. Як він зрозумів, що я тут? Я у кустах був! О, ні, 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 я помру, помру, помру. Помру! То як? Я не розумію, як атаки так летять. Вони як, не знаю. Мені здається, він найскладніший, реально. Там, типу, коли в нього атаки хоча б в одного попали, там, типу, реально атаки складні в нього дуже. Типу, я ж кажу, я згадую Дайвера Ріка, він був не такий безумний, як оцей ось. От просто реально. Я вам клянусь, що він не був настільки, типу, ну, типу, складним. А це навіть неможливо, щоб ви розуміли просто. Тепер так, розумієте, що буде неможливо, коли там, ну, а воно буде, нам треба його пройти. Я не знаю, з якої реально спроби, якщо ми це безумне, чи як його там, так безумне, проходимо не з першої спроби, а це неможливо. Різниця є, правильно ж? Я не побачив, як в мене ця атака ледь не влетіла. Так, добре, добре, добре. Та куди ти побіг? Нарешті, просто. Я лідер по урону. Там. Ну, окей, побігли.
Rare.
Rare, добре, добре, добре.
Що ж, неможливо, мені реально стрьомно, але let's go! Ту-туру-туру-ту-ту-ту-туру-туру. 600 КХП. Два однакових кольта і ще й Ріко. Ну,
Watch out, here I come.
шанси є, реально. Вам скажу. Добре, я не знаю, от ми зможемо його взагалі пройти чи не зможемо. Ні, ну ми його взагалі, типу, якщо прям брати загалом, то взагалі ми його пройдемо, все, ну прям остаточно. Але чи вміститься це все в одне відео, тому що в мене, типу, пам'ять не нескінченна. Мене це цікавить.
No way! I want my mommy!
Це оці от штучки, ці, типу, як міні-ульта цього Спайк, наносять 2 КХП. Ще це легендарний пристар, з якого що мені випало? Скін на Ніту, реально? У мене на неї цей скін з оновлення Годзіли. Тобто, та, роби. Ну ви смієтеся?
Too pretty!
Ні, ну реально, два рази подряд померти, тому що Кольт вирішив, що гарна ідея буде мене залишити на призволяще прямо там, де в нього буквально майже ультимейт почався. Ну, звісно, я помру. Там буквально 20 атак в мене летить. Я сам. О, ми йому навіть половину не принесли.
Brawn and
Просто от сюди. Куди? Що ви тут робите? Я спокійно, я спокійно. Спокійно, тут нема нічого такого.
check out my guns!
От куди ти побіг, зараза? Я тут мене бити!
Check out my guns!
Що це взагалі таке? Чому всі атаки в мене летять? Чому я... Що я зажимаю йти? Чому я не йду?
I'm too pretty!
Дякую. Я тащу ползунок, аби йти, а воно не йде. Куди це? Я не розумію цю логіку. Він кинув її за карту, але вона заспавнилась в найближчому місці на карті. Добре, нарешті ми всі у зборі. Йому зараз тільки, він зараз тільки злий. Прикиньте, що буде, коли він буде у ярості. Не, в нас залишилось всього 2 хвилини.
Check out my guns!
Прикольно, прикольно. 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 Просто тра-та-та.
Too easy.
Та-та-та. Я залишився один, я завжди помираю. Взагалі, це найкраще, що тільки могло бути. В нього буквально залишилося 27 тисяч, я завжди помираю. І я залишився один.
This is too easy.
Прикольно. В нього 1% хп, якщо я помру, то це буде найлажніша лажа з лаж. Добре, я його прибив, але це було реально складно. Синхрон.
Selfie time.
Добре, ми його пройшли з першої спроби.
Time for trouble.
І мені здається, що на цій гарній ноті якраз можна закінчити. Тож усім bye-bye!